Доброго дня. Е, Було питання, як е, виводити матки е, джентерським сотом, либо NIKOT. Ну, різниці, в принципі, нема. У мене сот NIKOT. Ну, сот, значить, ось о, прикріпляється він до рамки, до обичної рамки. Ось він тут прикручений двома, двома саморезами. Не користувалися цією рамочкою, трошечки миші її поїли, але як опустимо вулик, вони все, бджолки поремонтують. Ну, не про це. Значить, як користуватися? По-перше, значить, у нього є отака от рішоточка ось. Вона як ганемановська решетка для проходу бджоли, але не для проходу матки. Значить, в вашій сім'ї е, племінної, той, що ви вважаєте саме найкраща сім'я, е, от знаходите матку. Далі цю матку ви закриваєте е, от сюди, ста- пускаєте її от на, са- на цей сот і закриваєте от цим ось е, о- оцею такою решеточкою ганемановською. От вона тут є отвори, і вона гарно закривається. Все. Далі з цієї сторони теж відкривається і стоять тут мисочки. На даний час тут стоять е, пластикова мисочка, отака вона маленька. Але є у мене форма е, для виливання мисочок із воска, і я буду ставити воскові мисочки. Але стандартно з неї продається от такі мисочки. Все, з цієї сторони теж воно закривається. Е, Все. Значить, е, закрили ви матку тут, опустили е, в сім'ю, е, там, де вона і була. Далі що, ви- що відбувається? Ми туди не ліземо сутки. Сутки не заглядаємо до цієї матки. Через сутки е, піднімаємо цю рамочку, дивимося, <clears throat> чи матка зачервила в ці мисочки. Якщо зачервила, відкриваємо е, оцей отвір є для виходу матки, або геть ми навіть знімаємо цю повністю, матку випускаємо. Все. Е, Далі бджоли е, будуть е, ждати, поки вони полупляться, ці яйця, з них вийде лічинка, і вони почнуть його вскармлювати. Якщо вона не зачервила за сутки, залишайте ще на сутки. Е, Через сутки, е, вже через двоє, ви вже точно будете бачити, скільки вона е, ячеєк заповнила яйцями. Якщо вам достатньо, бо тут сто ячеєк чи сто одна, значить так. Якщо вам цього достатньо, випускаєте матку і опускаєте, повертаєте назад е, в гніздо цю рамочку. Далі проходить троє суток, через троє суток у нас е, вилуплюється вже з яйця лічинка. І перше, що роблять бджоли, незалежно, чи це е, маточник, чи це бджоліна сота, матка, е, матку, то есть е, лічинку вони кормлять маточним молочком перші сутки. Тому вам потрібно перші сутки забрати ці Ми заб- забираєте цей сот з вулика, достаєте мисочки, які, е, в яких є вже капелька маточного молочка з лічинкою, і далі у вас повинна бути отака прививочна рамка. На таку прививочну рамку тут є держатель, отакий цоколь, ось він, і держатель. На таку прививочну рамку ви складаєте оці от, е, з лічинкою мисочки. О, ви виклали повністю. Тут їх, по-моєму, по дванадцять штук, в одной двадцять чотири штуки. Тобто, якщо гарна сім'я, в її, в неї можна ставити дві таких прививочних рамки. Но перед тим, як опускати, ви маєте е, у- забрати матку і зробити отводок. В- Сім'я должна осиротити. І десь через дві годинки ви опускаєте прививочні рамки. Все, закрили. Далі троє суток ви туди не заглядаєте. Через троє суток ви приходите і дивитесь прийом лічинок. Якщо у вас починають бджоли вскармлювати оці мисочки і, на- і починають строїти маточник, то значить ваші лічинки прийнялись. Ви рахуєте, скільки штук у вас прийнялось, скільки вам потрібно. Все. І далі опускаєте опять в цю же сім'ю і вже не заглядаєте туди аж до чотирнадцятого дня. На чотирнадцятий день йде відбор маточників. Але чотирнадцятий день від того моменту, коли у вас матка засіяла сот NIKOT або джентерський сот. Від того дня на чотирнадцятий день ви забираєте маточники. Якщо ви хочете, щоб маточники, е, матки вийшли именно в цій сім'ї, і вам нужны не маточники, а не плодна матка, для цього є от такі от бігудішки. І ви приблизно на одинадцятий, дванадцятий день, тринадцятий день закриваєте все бігудішками, всі маточники, які прийняли у вас. Все, і тоді е, ваша матка вийде там на п'ятнадцятий-шістнадцятий день, вона буде знаходитись е, именно в цій бігудюшці, і ніяких, е, ну, інша матка не позгризає їх. Е, Після того ви знімаєте вместе з цоколем, получається от такого вигляду у вас клеточка, в неї матка, і далі ви її ставите либо в отводок, либо в нуклеус для подальшого обльоту. Ну от, якось так.